Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Загинув на війні через п'ять місяців після батька. У Калуші попрощалися із військовослужбовцем Романом Кавою.
Такий хлопака з козацьким характером, непослушний, бунтівник. Ну, такі мають боронити Україну.
У Івано-Франківську не вистачає вакцини від поліомієліту.
Травень, червень ми вакцини інактивованої не маємо в поліклініці дитячій.
Батьки прикарпатських спортсменів збирають гроші, аби діти могли взяти участь у чемпіонаті світу.
Це є велика сума. І щоб зібрати для цих дітей таку суму, це ну, нереально батькам це зібрати.
Сьогодні у Калуші прощалися із загиблим бійцем Романом Кавою. Прощання із двадцятидев'ятирічним хлопцем розпочалось у Палаці культури «Мінерал». Сюди прийшли рідні, однокласники, побратими та друзі. Керівниця дитячо-юнацької спортивної школи Мар'яна Квятковська розповідає, що Роман – бронзовий призер чемпіонату України з вільної боротьби серед кадетів. Дівчина пригадує, що Роман ніколи не залишав на тренуваннях свою команду.
Біжучи крос. Він ніколи не залишав, він завжди біг зі мною поряд, це я на собі це якби маю приклад, і він завжди біг поряд і завжди казав: ти зможеш, давай до кінця, в тебе все вийде. Хто не може, той здається і далі не йде. Тому я йому дякую за його підготовку. Завдяки також ньому я також стала чемпіонкою Європи.
З Палацу культури «Мінерал» процесія пішла до собору святих землі Української, Української православної церкви Київського патріархату. Тут воїна відспівали та попрощалися із ним. Поховали Романа Каву на Алеї Героїв у Калуші. Вітчим хлопця Володимир Майхрич розповідає, що Роман пішов на фронт у грудні дві тисячі двадцять другого року до вісімдесят першої аеромобільної бригади. Роман був навідником аеромобільного взводу. У планах хлопця були сержантські курси, однак не судилося. Служив на Луганщині приблизно за п'ятдесят кілометрів від Сєвєродонецька. За словами вітчима, попередньо Роман загинув, коли його група поверталась із бойового завдання і натрапила на супротивника.
Такий хлопака з козацьким характером, непослушний, бунтівник. Ну, такі мають боронити Україну.
Такий би побільше, може би ми і скорше з тим, з тими кацапами роз- розхлібалися. Пертий, зробив все по-своєму. По-друге, ну, безбашений. Не, ну, нема страху, не було страху взагалі. Рідко такі люди попадаються, але безстрашні свого роду.
Володимир Майхрич теж боронить Україну. Каже, незабаром повертається на фронт. Міський голова Калуської територіальної громади Андрій Найда додає, лише п'ять місяців, як поховали батька Романа Миколу. Могили батька і сина навпроти одна одної.
На жаль, йому лише двадцять дев'ять років, цього року мало бути тридцять років. Він служив і загинув на Луганщині. Так, був навідником певної, ну, групи. В чому ще біда? Тому що лише п'ять місяців тому загинув його тато. І, на жаль, доля так розпорядилася, що і загинув і Роман. Хороша людина був, дійсно дуже хороша. Ну, бачимо, це для мами це страшне горе.
За словами Андрія Найди, від початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році у Калуській територіальній громаді загинуло приблизно сто п'ять воїнів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Вакцина проти поліомієліту в нас зберігається в нас в холодильнику. В холодильнику вона зберігається отут в коробці. В відкритому вигляді вона вже в робочому холодильнику. Отут вже вони на неї надягнули крапельницю. Тут є десять доз в флаконі. Коли ми відкриваємо флакон, ми робимо позначку, кладемо дату і годину відкриття.
Медична сестра кабінету профілактичних щеплень Івано-Франківської міської дитячої поліклініки Олександра Поліщук показує, як зберігають вакцину від поліомієліту. Сьогодні на вакцинацію від цієї недуги не було пацієнтів, адже, як розповіла лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак, інактивована вакцина від поліомієліту закінчилась ще в кінці квітня. Оральну поліомієлітну вакцину отримали вчора.
Травень, червень ми вакцини інактивованої не маємо в поліклініці дитячій. Ми тільки вакцинуємо комплексними вакцинами, які придбані за власні кошти батьків, тобто ці Інфанрікс Гекса, Гексаксим, Тетраксим. Вони містять в собі поліомієлітний компонент. Щодо вакцини О П В, це є оральна поліомієлітна вакцина, вона закінчилася вона в кінці травня. У нас була дуже велика кількість цієї вакцини О П В. Ми максимально старалися охопити всіх дітей, кому потрібно по віку. На даний час ми отримали О П В вакцину буквально вчора. І тобто сьогодні ми розвозимо по всіх педіатричних філіалах, з понеділка вже будемо працювати з даною вакциною.
Експертка з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Лариса Підвербецька розповідає, що на початок червня в закладах охорони здоров'я області було близько трьох тисяч доз інактивованої вакцини від поліомієліту. Крім того, додатково розподілили ще п'ять тисяч доз. Зараз очікують від Міністерства охорони здоров'я дванадцять тисяч двісті вісімдесят доз інактивованої поліомієлітної вакцини.
Цього року в нас непогані показники станом на перше червня. У нас вони коливаються в різних категоріях дитячого населення від п'ятдесяти чотирьох відсотків до шістдесяти трьох.
Тобто для Івано-Франківської області це є непогані показники.
Франківки Марія та Анастасія очікують в черзі до педіатрів і розповідають про свій досвід вакцинації дітей.
Вакциную і менших, і старших вакциную. Ніби переносимо непогано, іноді буває температура, але в загальному нічого.
В принципі, вакцинуємося від всіх прививок, що йдуть, але ми використовуємо, ну, використовували прививки не ті, що дає поліклініка безкоштовні, а ми купували.
Щеплення від поліомієліту роблять до вісімнадцятирічного віку, розповіла лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак. Починають вакцинувати у два місяці, чотири, шість, вісімнадцять місяців, шість років та чотирнадцять років. Для дітей, які починають вакцинуватись пізніше, складають індивідуальний календар щеплення. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Проблеми переселенців не змінилися. Це гуманітарна та психологічна підтримка. Про це Суспільному під час регіонального форуму «Інтеграція переселенців в Івано-Франківському регіоні. Проблеми, рішення та роль Ради В П О» розповіла керівниця Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Ольга Крохмальова.
Люди потребують житла, люди потребують економічної підтримки, соціалізації, адаптації, працевлаштування. У нас різна була специфіка міст, тому що в нас все ж таки було промислове місто, і більшість спеціальностей і професій були адаптовані для промисловості. Тут інша специфіка, це не секрет, це просто особливості економіки. І зараз ми людей працевлаштовуємо і допомагаємо з перенавчанням.
Як розповів Суспільному голова благодійної організації «Херсон Нескорений» Володимир Ключевський, вони відчувають підтримку від місцевих жителів, благодійних громадських організацій та міжнародних інституцій. Каже, від початку повномасштабного вторгнення на Прикарпаття переїхало близько десяти тисяч жителів Херсонщини, а після трагедії на Каховській ГЕС – лише шістнадцять.
Пропозицій багато працевлаштування. Далеко не всі херсонці хочуть працевлаштовуватися, очікуючи якомога скоріше повернення додому, але вони вже це очікують рік, півтора і не працевлаштовуються. Це є така проблема. А є ще проблема, що люди, які працевлаштовуються, їм пропонують неофіційну роботу з невисокою заробітною платою.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків у коментарі Суспільному розповів, що у Івано-Франківській громаді офіційно зареєстрована сорок одна тисяча переселенців. Однак, за його підрахунками, каже, кількість може бути меншою – близько двадцяти п'яти тисяч людей.
Виклики, зрозумілі, які виклики. Це житло, житлові питання, це виклики сьогодні того, що І які є і перед бізнесом, тобто це дешеві кредитні ресурси. Хоч є багато програм, які допомагають сьогодні, в тому числі бізнесу В П О, але все рівно цього недостатньо для того, щоб були кредитні ресурси. Ми сьогодні на Бандери забезпечили, у нас не живуть люди в школах.
Регіональний форум «Інтеграція переселенців у Івано-Франківському регіоні. Проблеми, рішення та роль Ради В П О» провели в межах програми «Єднання заради дії». Координатор цієї програми Сергій Ларіонов каже, що її мета – сприяння зближенню, покращення комунікації між переселенцями, громадськими організаціями, органом місцевого самоврядування та ЗМІ шляхом створення Ради В П О. Зі слів співорганізатора форуму Віталія Світлика, одна Рада В П О вже створена у Коломиї, ще одну створюють у Івано-Франківську. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Стала дворазовою чемпіонкою України по самбо бойовому, стала чемпіонкою України по М М А, стала чемпіонкою України по греплінгу. Здобули тридцять золотих медалей.
Усі нагороди одинадцятилітня Ірина Марценюк здобула за два роки і є однією із коломийської четвірки чемпіонів, які другого-п'ятого серпня планують представляти Україну на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Змагання, розповідає мати дівчинки Надія Сова, проходитимуть в Об'єднаних Арабських Еміратах. І щоб туди потрапити, пояснює жінка, потрібні гроші.
І ми стараємося зараз е, просити, як то кажуть, е, допомогти, хто може має можливість, меценати, спонсори, будь-хто, просто про любу можливість таку фінансову допомогу, тому що це дуже важко, це не маленькі гроші, це є велика сума. І щоб зібрати для цих дітей таку суму, це ну, нереально батькам це зібрати.
Гаврищук Данило їде, йому дванадцять років, Гунда Денис, йому так само дванадцять років, і Марценюк Ірина.
шістнадцятилітній Іван Мариняк у чемпіонському квартеті найстарший спортсмен розповідає, що представляти Прикарпаття в українській збірній на світовому чемпіонаті є його найзаповітнішою мрією, до якої ведуть щоденні кількагодинні тренування.
Жертвувати потрібно багато чим: собою, часом, друзями, спілкуванням.
Своїх підопічних тренер Юрій Данищук називає потенційними претендентами на світове золото. Квитки на чемпіонат світу спортсменам вже придбали. Залишилося, підраховує Юрій Данищук, зібрати гроші на тижневе перебування дітей в Абу-Дабі.
двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наразі ми е, просимо про допомогу коломийських підприємців, бізнесменів, е, Коломийську, е, Коломийський відділ молоді та спорту. І вже якісь кошти нам були зібрані.
Була допомога неодноразово від просто людей, які вболівають за нас, від батьків спортсменів, які в нас тренуються, від наших друзів. І ми будемо збирати далі кошти, тому що ми хочемо, щоб Україна була представлена на достойному рівні і здобула перемогу на чемпіонаті світу.
Головними суперниками, зі слів Юрія Данищука, українці вважають збірні Казахстану, Бразилії, США, Таджикистану. Тішиться й тим, каже тренер, що російських окупантів після повномасштабного вторгнення в Україну від змагань відсторонено. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Чемпіонат України з шашок сто серед молоді, юніорів, юнаків та дівчат сьогодні розпочався в Івано-Франківську. Триватиме він впродовж тижня. За цей час сто вісім спортсменів гратимуть у класичні шашки, швидкі та блискавичні. Востаннє чемпіонат України проводили у лютому дві тисячі двадцять другого року в Херсоні за кілька днів до початку повномасштабної війни, каже віце-президент Федерації шашок України Костянтин Балтажи. Також, за його словами, цей чемпіонат є відбірним на європейські змагання.
Вперше в Україні буде проводитися чемпіонат України серед діточок до восьми років. До того ще не проводилося, це вперше. Ну, це спонукало федерацію проводити ці змагання, бо вже чемпіонати Європи проводяться до восьми років. Чемпіонат Європи буде відбуватися з першого серпня по восьме серпня в Талліні, Естонія. Чемпіонат світу буде в листопаді в Польщі. От, оце відбір, перша трійка. Хто попадає в першу трійку, то отримує право виступати за Україну. От, у всіх вікових групах.
Мене тренував мій основний тренер Віктор Коваленко з Києва також. А так ми тренувала з, батьк... з моя батьківщина, тренер тренував. Я себе сама там книжками, там комбінації свої ставила, грала на сайті.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.